Вітаємо! Напередодні Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом ми сьогодні проведемо з вами онлайн-зустріч до Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом. На зустріч ми запросили Олександра Олександровича Драгокупела, лікаря-фтизіатра обласного протитуберкульозного диспансеру Житомирської обласної ради. Доброго дня, Олександре.
Доброго дня.
двадцять четвертого березня – Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Ця щорічна подія вшановує дату, коли в тисяча вісімсот вісімдесят другому році доктор Роберт Кох оголосив про відкриття мікобактерії туберкульозу. Відзначається з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, але лише через десять років був офіційно визнаний Всесвітньою організацією охорони здоров'я і Організацією Об'єднаних Націй. Гасло дві тисячі двадцять четвертого року таке: так, ми можемо покінчити з туберкульозом. Пане Олександре, давайте ми сьогодні з вами роз'яснимо, що таке туберкульоз, і низку ще багато питань. Отже, скажіть, будь ласка, що ж таке туберкульоз?
Обов'язково. Туберкульоз – це хронічне інфекційне гранулематозне захворювання, збудником якого є мікобактерія туберкульозу, яке передається повітряно-крапельним шляхом. Тобто всі ключові речі, що стосуються туберкульозу, вкладені у саме безпосередньо визначення цим.
Так. А якісь симптоми є туберкульозу, щоб побачити, що у мене дійсно туберкульоз? Якщо, звичайно, не здавав ніякі аналізи, не був лікаря, симптоми туберкульозу, будь ласка, скажіть нам.
Це така непроста тема, тому що насправді специфічних симптомів, які характерні виключно для туберкульозу, немає. Тобто жодного симптому, за яким ми б стовідсотково могли б встановити діагноз або його виключити. Симптоми туберкульозу залежать від ураження органу. Тобто, якщо це легеневий процес, то ми маємо загальнолегеневі і загальноінтоксикаційні симптоми. Якщо це ураження інших органів, то ми маємо симптоми, які пов'язані з ураженням конкретного якогось органу. Тобто, в цілому, найбільш поширена форма, звісно, легенева. І симптоми, які першочергово виділяють при легеневій формі туберкульозу, вони включені у перелік скринінгу. Це кашель понад два тижні, кашель або покашлювання, підвищення без причини температури до тридцяти семи — тридцяти семи і двох протягом так само тривалого часу, біль в грудній клітці, кровохаркання, схуднення без причини. Оце ключові бази і нічне потовиділення, які стосуються виключно легеневого туберкульозу.
Скажіть, будь ласка, в таких випадках, коли є такі симптоми, потрібно терміново звернутися до лікаря, так? Чи можна ще почекати, можливо, це звичайний якийсь грип чи якесь вірусне захворювання?
Так, абсолютно.
І чи е, завжди кров'яні виділення є і потовиділення?
От у нас є скринінгова анкета, яка передбачає, от саме чітко вказано, кашель або покашляння понад два тижні. Тобто, якщо людина лікується з приводу якоїсь вірусної інфекції протягом двох тижнів кашель не минає, це є ознакою уже настороженості на рахунок дообстеження з приводу туберкульозу. Всі ці симптоми, які ми перераховували до цього, вони не є обов'язковими при легеневій формі. Тобто може бути наявність туберкульозу без симптомів, може бути наявність туберкульозу з усіма цими симптомами. Тому отут і проблема діагностики. Цим має займатися безпосередньо сімейний лікар і диференціювати, чи пацієнт потребує дообстеження стосовно, чи не потребує.
Зрозуміло. Як, скажіть, будь ласка, чому туберкульоз ще і досі залишається проблемою в Україні? І чи це дійсно проблема саме в Україні?
Так, на жаль, на сьогодні туберкульоз є проблемою для України в цілому і для Житомирської області безпосередньо. Тому що багато факторів на це вплинуло. Україна займає передові позиції в Європі по захворюваності, і ми мали певний період часу позитивну тенденцію стосовно захворюваності. Це орієнтовно десь дві тисячі п'ятнадцятий сімнадцятий по дві тисячі двадцятий роки ми мали стабільне поступове зниження захворюваності. Но, на жаль, ковід відкоригував наші плани стосовно туберкульозу, і на сьогодні війна. І відповідно у даному контексті це максимально сприятливі умови для розповсюдження і для підвищеної захворюваності на туберкульоз. Тому на сьогодні, в двадцять четвертому році, туберкульоз є проблемою і для України, і для Житомирської області в тому числі.
Кількість захворюваних збільшилася в цьому році.
На жаль, так. На жаль, статистика, є цифри офіційні порівняння дві тисячі двадцять другого і дві тисячі двадцять третього років. Цифри говорять про те, що частка дорослого туберкульозу за рік зросла на сім і п'ять відсотків, але ситуація серед дітей і підлітків ще гірша. Вона сягає у дітей на сорок п'ять відсотків захворюваність зросла, у підлітків на п'ятдесят п'ять відсотків. Це доволі великі цифри, які говорять про те, що ми будемо все більше стикатися з даною патологією.
Люди все частіше почали звертатися до лікарні з проявами такими, як потовиділення, так?
В тому числі обстеження і осіб внутрішньопереміщених, скринінгування, сімейні лікарі зараз забирають більшу частку виявлення туберкульозу. Тому модель змінюється, але, на жаль, захворюваність висока.
А якісь симптоми змінилися виявлення туберкульозу чи ні? Чи вони залишилися?
Ні, симптоми не змінилися, вони лишилися такими, які були до цього.
А в дітей від дорослих відрізняються симптоми?
Так, відрізняються діти, також залежать від форми, яка є симптоми, але діти, вони часто реагують більш яскраво. Але проблема у діагностиці, тому що важко часто виявити збудник туберкульозу у дітей. Тому от до виявлення і встановлення діагнозу проходить достатньо багато часу.
Скажіть, будь ласка, наскільки поширені позалегеневі форми хвороби?
Так, ми пам'ятаємо, що туберкульоз – це захворювання, яке може уражати будь-який орган нашого організму. Абсолютно. Е,
Найчастіше які органи?
е, позалегеневі доволі поширені. Первинне вогнище, звісно, є легені, і часто ми маємо найчастіше це легеневу форму. Але може бути поєднання і легеневої форми, і позалегеневої. І можуть бути випадки, коли ми маємо ураження тільки позалегеневої локалізації. Це доволі часто, і в дітей в тому числі. Це ураження плеври, бронхів, лімфатичних вузлів, кісток, органів черевної порожнини. У дітей, які не вакциновані, це часто генералізовані форми туберкульозу, тобто розповсюджені на кілька органів, і ураження центральної нервової системи. Це такі самі популярні, самі поширені серед позалегеневих.
Хто в групі підвищеного ризику на захворювання?
Так, є певні категорії осіб з групи підвищеного ризику. Вони діляться на медичні і діляться на соціальні. Серед медичних, в першу чергу, це люди, які мають імунодефіцитні стани. Це ВІЛ-інфіковані, це люди, які приймають препарати, які впливають на зниження імунітету. Це особи, які хворіють хронічними захворюваннями, такими як виразкова хвороба шлунку, цукровий діабет. Вони є в групі підвищеного ризику. Серед соціальних груп це є особи, які мали контакт з хворими на туберкульоз. Це доволі велика частка. Це не тільки ми повинні розуміти осередковий контакт, що це вдома, це і робочі, це і побутові контакти також входять в цю частку. Особи, які мають шкідливі звички, це курці, ми маємо сьогодні величезну частку. Особи, які зловживають алкоголем, особи, які зловживають різними психоактивними речовинами, безпритульні або без постійного місця проживання особи, особи, які перебувають у притулках, медичні працівники, засуджені особи, які взяті під вартою, в цілому вся пенітенціарна служба також у групі ризику, і співробітники всіх цих організацій також мають підвищений ризик захворюваності.
Скажіть, будь ласка, якщо контактуєш з хворим на туберкульоз, чи обов'язково, що заразився, чи ні?
Туберкульоз доволі специфічна інфекція. І є ключові такі речі для того, щоб виник у нас туберкульоз. Перше, це контакт із бактеріовиділювачем. Тобто, коли пацієнт виділяє, у нього є так звана, як народна класифікація, відкрита форма туберкульозу. Тоді так, є ризик інфікування. Тому що бувають ситуації, коли пацієнт не має бактеріовиділення, і який би контакт не був тривалий, ми не інфікуємося від нього.
Наступне – це час. Чим більше часу ми будемо проводити з цим пацієнтом, тим більше ймовірність, що ми будемо мати захворювання. Тобто, як ми в день п'ятнадцять хвилин і в день ми три години проводимо, то ймовірність буде більше, чим довше. І сприйнятливість організму. От ми назвали особи з груп ризику. Якщо серед контактних осіб є особа, наприклад, з цукровим діабетом, то в неї ймовірність буде на порядок більше захворіти, ніж у особи, якої не буде. То, але це говорить про те, що далеко не всі люди, які контактували, навіть з груп ризику, захворіють туберкульозом.
Тобто, якщо, мабуть, людина, яка хвора на туберкульоз і кашель є, то це більша ймовірність захворіти людині, яка не хвора на туберкульоз. Але якщо немає кашлю, то, в принципі, ну, не захворієш, так?
Це не обов'язково.
Не обов'язково.
Бактеріовиділення відбувається і без кашлю. Людина дихає, людина розмовляє, вона так само може виділяти збудник з повітрям.
Так.
Це залежить від лабораторного підтвердження. Тобто, коли ми маємо наявність підтвердження відкритої форми, тоді так.
Скажіть, будь ласка, якщо в людини туберкульоз, що вона може зробити для того, щоб не поширювати це захворювання серед інших людей?
Першочергово, коли є підозра на туберкульоз, вона повинна звернутися до сімейного лікаря. Тобто вона має якусь проблему, вона звертається до свого лікуючого лікаря. Бувають різні ситуації. Людина може підозрювати, що в неї туберкульоз, і боятися просто от банально звернутися, тому що їй можуть підтвердити цей діагноз. На жаль, цей діагноз є доволі стигматизованим на сьогодні, і це є проблемою у наших пацієнтів і прихильністю до лікування. Відповідно, є можливість або сімейний лікар, лікар-фтизіатр, або людина може пройти скринінгове анкетування, воно наявне на сайті Міністерства охорони здоров'я, Центру громадського здоров'я, де в онлайн форматі людина може пройти анкетування, за результатами якого там тільки визначається рівень ймовірності туберкульозу. Тобто немає такого, що ви відмітили вас сто відсотків туберкульоз, чи там сто відсотків немає. Все рівно первинно це має медичний працівник оцінити ваші ризики і скерувати на дообстеження.
Взагалі, оскільки ми більш сучасні, у нас сучасні нові технології, чи виліковується туберкульоз?
Абсолютно. Туберкульоз абсолютно виліковний. Важливо вчасно його виявити. Чим раніше, тим краща перспектива виліковування, тому що менше залишкових змін лишається. І важливість контрольованого лікування. На сьогодні у нас є стратегія контрольованого лікування. Пацієнт весь курс лікування щоденно повинен приймати наші препарати. Тоді це гарантія того, що він вилікується і більше не повернеться до питань туберкульозу.
Скажіть, будь ласка, ліки безкоштовні в лікарні дають, чи це потрібно самому купувати?
Абсолютно діагностика і лікування є безкоштовними. Тобто в межах державних програм Повністю забезпечується на весь курс лікування. Препарати в нас є, в Україні є доступ до діагностики і е, препаратів, ті, які доступні в всьому світі. Тобто ми користуємося міжнародними протоколами і ми маємо доступ до цього лікування.
Скажіть ще таке питання, як можна запобігти цьому захворюванню?
Так, от є в нас певні групи ризику. Дані групи ризику повинні бути під особливою увагою сімейного лікаря. Тобто сімейний лікар має перелік осіб, які можуть мати підвищений ризик. Раз в рік проходження скринінгу анкетування. От ті симптоми. За результатами скринінгу лікар визначає, чи потрібно дообстежувати даного пацієнта чи ні. Немає зараз такого підходу, який був раніше, що ми раз в рік робимо рентген, що ми всім дітям робимо пробу манту раз в рік. Зараз виключно за медичними показами. Для дітей важливим аспектом є вакцинація. Тобто вакцинація Б Ц Ж обов'язково потрібна, але варто пам'ятати, що вакцинація не впливає на загальну захворюваність. Тобто людина вакцинована, вона може захворіти на туберкульоз, вона знижує е, частоту виникнення генералізованих важких форм туберкульозу в дітей. Це справді проблема, і ми бачимо оці генералізовані виключно в дітей, які не були вакциновані.
А є якісь, можливо, тести в аптеці, щоб самому визначити, хворий чи не хворий на туберкульоз, чи, можливо, якесь анкетування, щось передбачено?
Специфічного доступного тестування, якогось швидкого тесту, який би нам допоміг виключити або встановити, немає. Це пов'язано з особливостями інфекції, з особливостями збудника. Лабораторна діагностика доволі складна при туберкульозі. Не завжди все так очевидно і за одним результатом якогось обстеження встановити або виключити туберкульоз. Це має бути в комплексі клінічний стан, рентгенологічне обстеження, лабораторне підтвердження мокротиння, тільки сукупність цих результатів нам дасть можливість встановити.
Існує багато міфів, пов'язаних з цим захворюванням. Скажіть, будь ласка, я буду вам зачитувати, ви скажете, що правда, а що міф. Туберкульоз можна, туберкульозом можна заразитися, якщо користуєшся книгами, предметами побуту, іншими речами хворого, споживаєш їжу, яку приготував хворий, або якщо користуєшся спільним з ним посудом. Можна заразитися чи не можна?
Це міф, але на сьогодні він доволі є популярним і ми вже головне визначення туберкульозу, що передається повітряно-крапельним шляхом. Тобто вдихання повітря, яке має бактерії туберкульозу. Оце головний шлях передачі. Все інше, побутові контакти, рукостискання, вживання спільної їжі, користування спільними якимись побутовими речами, це не є ніяким чином не впливає на можливість інфікування.
Заразитись можна у громадському транспорті, кафе, магазині. Можна чи не можна заразитися?
Спірне питання, тому що тут ми вже маємо спільний простір, якесь приміщення, де знаходяться різні люди. Може бути пацієнт наш з туберкульозом. Якщо ми постійно тривало з ним контактуємо, наприклад, він працює в кав'ярні, яку ми там відвідуємо періодично протягом тижня, або там якась інша ситуація, тоді теоретично так. Але теж важливий аспект – це бактеріовиділення, як ми говорили, час, скільки ми з ним проводимо, сприйнятливість організму і ще один з самих тих ключових – це чи пацієнт лікується. Тобто, якщо пацієнт розпочав лікування, то він є безпечним офіційно, згідно наших паперів, протягом перших трьох тижнів бактеріовиділення пацієнт повинен уникати відвідування якихось громадських заходів. Тобто він на ці три тижні повинен бути відносно ізольований. Протягом трьох тижнів лікування він стає абсолютно безпечний і ніяких обмежень там відвідування або спілкування для нього немає.
Щоб не заразитися туберкульозом, потрібно частіше мити руки і прибирати у місцях перебування великої кількості людей із застосуванням дезінфікуючих розчинів. Міф чи правда?
Мити руки потрібно, це не міф, це правда, але стосовно туберкульозу це ніякого відношення немає, оскільки знову ж таки передається повітряно-крапельним шляхом. Всі заходи профілактики повинні бути направлені саме на повітря, на вентиляцію, на обробку повітря приміщень, де можливо високий ризик інфікування. Це от безпосередньо, наприклад, медичні заклади.
Всі хворі на туберкульоз небезпечні і мають увесь період лікування перебувати у спеціальній закритій лікарні, адже всі вони заразні?
Це поширене переконання. Ми вже говорили, якщо пацієнт не є бактеріовиділювачем, він не потребує взагалі жодної ізоляції. Він починає сьогодні лікування, він продовжує відвідувати роботу, навчальні заклади без ізоляції, без відкриття листка непрацездатності. Якщо пацієнт має бактеріовиділення, на три тижні лікування він частково ізолюється, тобто він не працює, бо не відвідує заклади навчання. Протягом трьох тижнів лікування він стає абсолютно безпечним і може далі продовжувати навчання і роботу без будь-яких обмежень.
Зрозуміло. двадцять четвертого березня не тільки Всесвітній день боротьби з туберкульозом, але ще й відзначається й День фтизіатра. Фтизіатр – це лікар, який займається діагностикою, лікуванням і профілактикою туберкульозу. Сьогодні на зустріч ми запросили Олександра Драгокупела, лікаря-фтизіатра. Пане Олександре, вітаємо вас зі такою гарною професією. Хочемо вам подякувати за вашу старанність, за ваш професіоналізм. І хай буде, звичайно, менше хворих, але, але дякуємо, що є такі лікарі, які допомагають нам бути здоровими. Скажіть, будь ласка, зверніться до наших користувачів, щоб в майбутньому, звичайно, не, не захворіли. Що ви могли побажати нашим користувачам?
В першу чергу всім здоров'я, але ми повинні пам'ятати, туберкульоз є безпечний, за умови, що ми його вчасно виявили і ми його належним чином лікуємо. Тому ми можемо гарантувати, що безпосередньо в період лікування ми отримуємо позитивний результат. Туберкульоз лікується і часто навіть перевершує наші очікування як лікарів у результатах лікування. Але важливо, щоб ми весь курс лікування завершили належним чином.
Дякуємо усім сьогодні за нашу онлайн-зустріч. Хто, за, хто ще не був присутній під час онлайн-зустрічі, може переглянути у Фейсбуці і на сайті обласної бібліотеки для дітей та юнацтва нашу трансляцію. Усім дякуємо за увагу. Пане Олександре, дякуємо, що сьогодні завітали до нас в бібліотеку і провели нам цікаву таку бесіду.
І вам дякую.
Все добре.